Коротше, зараз будуть суші. Зустрічаємось з Тетяною посидіти, поговорити, тому що дуже давно не бачились. В основному я до неї їжджу додому. А в цей раз вона до мене їде. Але хочемо сушами посидіти. Вона п'є пиво, я візьму пиво, але безалкогольне. Також в мене є вино безалкогольне, до речі. Також поїдемо через пару днів у Біщади по суницю. Вже суниця є, чорниця є. Будемо збирати і будемо їсти, їсти. Ще вареники, я обожнюю з чорницею. Боже, як я люблю вареники. У мене волосся мокре, до речі, тому що я навіть не посушила фену, вони в мене такі. Щось так, знаєте, змінюється погода в Кракові, то сонце, то зараз і воно так на стан впливає, і на ногу мою, у мене так ногу крутиться. Капець, капець. Суші в Кракові, до речі, дуже тяжко знайти хороші суші. В Києві мені подобалось, я ходила в Євразію, було класно. Хочу до Києва, але так, знаєте, це зараз тільки поки на словах хочу, а як воно буде, поки не знаю. Можливо, перед... Ні, спочатку у Біщади поїду, по-любому. Я була в тому році, бо що це в мене на голові таке? Щось впало. В тому році я була, в цьому році не була, тому буду в Біщади, потім в Селіна. Селіна мені взагалі схожа на Одесу. 5, 6 число, 7 повертаюсь до Кракова, хотіла сказати, до Києва. Боже, як п'яно. Щось і каву вже пізно випити, тому що, ну, якби вечір, і я розумію, якщо випити зараз каву, то буде тільки мені гірше. Краще двері відчинити. Ось, спала я сьогодні класно. Повноцінних 8 годин, без перерви. Ось. Тому ось так, 8 годин без перерви спала. І зараз така погода, що от реально хочеться спати, нічого робити. Сьогодні цілий день така двіжуха була. Просто, знаєте, інколи, коли ти в таких обставинах знаходишся, що ти не можеш викрутитися і все нафіг послати, і залишитися одна вдома. І... Коротше, можливо, післязавтра буде в мене так, як я хочу. Сьогодні рух, дуже сильний рух. Я не люблю багато руху. У мене це виснажує дуже сильно, дуже виснажує. І...
Такі у нас сьогодні іменини. Суші Філадельфія, суп карі.
А ти говориш, блін.
Тетяна, Тетяна. Дивіться, в мене кішка ніколи не боїться ось цього оприскувача. Коли я пирскаю квіти, вона спокійно сидить. Навіть там, якщо на неї якась капелька попаде, вона спокійно реагує. Тобто в неї немає такого страху, що ну, коли пирскають, тому що багато володарів, хазяїнів котів, вони таким чином наказують кішку. Ось, а так робити взагалі не можна. Коти отримують тільки стрес і ні до чого хорошого не призводить. З кішкою потрібно домовлятися. Ось так спокійно собі оприскую квіти, вона собі спокійно сидить на... Вчора був сильний дощ, і це крісло, воно вже висохло. До речі, появилося в мене тут... Таня вчора пиво розлила, секундочку. Таня в мене пиво розлила. Горщик можна поки що поставлю. Не потрібен. Потім заберу. І в мене тут цибулька, бачите, свій город. У мене нова підставочка появилася для квітів. Сюди потрібну квітку на другу поличку. Купила вчора ось таку пеларгонію. Ось її потрібно пересадити. Я її сюди поставила, а сюди я хочу пеларгонію, яка буде, буде така плестися. Ну, типу, подібно цієї. Або щось інше куплю. Сьогодні неділя, сьогодні нічого не працює. Ці квіти треба. Коротше, все оприскую. Багато квітів. Говорю, кішка зовсім спокійно, куди, бачите, куди каплі не летять, вона ось абсолютно спокійно реагує.
Накидала шкарлупині яєць, зараз вам покажу ближче. Ось, бачите, відросточок. Там також є відростки плюща, новенькі відростають. З лісу взяла плющ, а це інший плющ. Ось це разом з папоротю принесла випадково. Також він прижився і тут треба його тільки сприскувати, щось він підсох. Це ось такий от буде плющ, він так буде вплітатися. І він прижився. Картоплю для приколу. Ну, мене тягне, хочу в будинку жити, а не у квартирі. І посадила картоплю. Бачите, так гарно росте.